Привіт, це Володимирівна. Сьогодні друге жовтня. Друзі, я на оптовому овочевому риночку по центральній дорозі біля нашого зеленого грибочка, в якого, як завжди, дуже багато різних овочів і фруктів. Давайте глянемо ціни, асортимент, якість, все, що нам запропонують. Синенькі баклажанчики по двадцять п'ять гривень, помідорчики по двадцять п'ять, ось такі перцюганчики двадцять п'ять, горький перчик по сто п'ятдесят, кабачатка по тридцять, солодкий перчик тридцять, червона капусточка по тридцять, огірочок з пупирочками по сорок п'ять. Що бурячок, що морква, що капусточка, оптом по дванадцять гривень, а в роздріб усе по п'ятнадцять. Кабаки по двадцять гривень, цибулька сіточкою по десять гривень, а ось така крупненька по одинадцять. Гранаточку тут вам запропонують по п'ятнадцять гривень. Дивіться, яка гарна. Все, друзі, ось такий магазинчик із чудовим зеленим грибочком чекає на свого покупця із різноманітною продукцією. Все, друзі, завітайте на оптовий овочевий риночок. Ціни ви бачите, асортимент вже знаєте. Все, вас тут чекають. До зустрічі!